Всім привіт! В цьому відео я розкажу, кому цікаво, як зробити своїми руками тепличку з підручних матеріалів. Досить таки вона виходить міцна і виходить дешевше, чим купляти в інтернеті, замовляти. І так, значить, я використовував для будівництва цієї теплиці 25 уголок металевий. Ось отакий от 25 уголок. Поварив цю конструкцію всю електросваркою. Також тут є в мене така ось форточка для провітрювання, коли буде дуже жарко в теплиці. Конструкція передбачає використання на розміри 6 квадратних метрів, тобто 2 на 3, передбачає використання близько 48 метрів кутника 25-го металевого кутника. По наружній частині ми використовуємо каркасний брус. Розмір його складає 20 на 40 сантиметрів. І прикручується цей каркасний брус саморізами. Саморізами прикручується. Саморізи використовуються отакі от зі свердлом, з прес-шайбою. Натягується плівка і зверху плівка прибивається так називаємо дранкою. Дранку можна прибивати або маленькими саморізами, маленькими цвяхами. Також для того, щоб дерево не портилося, його можна обробити будь-яким підручним матеріалом. Тобто, ну, в даному випадку я промазав. Виходить досить надійно, ніде нічого не болтається, все міцно скріплено і виходить десь відсотків на 30 дешевше, чим купляти це в готовому вигляді. Якщо хтось володіє інструментами, то можна зробити самому таку конструкцію. Всім дякую за увагу. Якщо це відео комусь сподобається, ставте лайки.